Біткоін пробив сто п'ять тисяч доларів на початку тижня. Але найцікавіше не сам біткоін, а що купували криптокити. І ось три проекти, в які зайшли великі гравці. Ondo – це токен, що пов'язаний із реальними активами. Тільки за тиждень адреси з десяти до ста тисяч токенів докупили ще два і шість мільйона Ondo. Загалом у них тепер понад сто сорок три мільйони монет. Ціна дев'яносто дев'ять центів. Якщо кити продовжують накопичувати, Ondo легко проб'є один долар і може дійти до долар двадцять три цента. Але якщо почнеться фіксація прибутку, готуйтеся до відкату до дев'яноста двох центів. Наступний рендер – це інфраструктура для три D графіки. Кити з балансу від одного до десяти мільйонів токенів вже затарились на один і двадцять два мільйона доларів. Якщо попит збережеться, курс може дійти до шести доларів, але якщо інтерес згасне, падіння до чотирьох доларів не уникнути. І останній оптимізм. Тут у нас плюс сто сорок відсотків до чистого потоку коштів від китів. Все серйозно. Оптимізм може піти до одного долара, але якщо щось піде не так, чекай підтримку на п'ятдесяти чотирьох центах.